Вітаю всіх. Я хочу подивитись такі питання на тему дев'ятого травня тут вилазить багато чого. Тепер Україна готує провокації на території Р Ф на дев'яте травня. Україна готує провокації на території Р Ф на дев'яте травня. Україна готує провокації на території Р Ф на дев'яте травня. Ні. Дев'ятка мечів. Ні. Вона нічого не готує. Ні. Слава Богу, ні, на це хоч умах вистачає, тому що якби тут є речі, які треба все-таки враховувати. Ні, Україна нічого такого не готує. Прикордоння. Відразу скажу, прикордоння може щось бути. Прикордонні області. Не далеко, але буде щось таке. Не чіпаючи основне. Ні. Прям, ну, як завжди, нічого нового не буде. Тепер Р Ф готує провокації на дев'яте травня, щоб звинуватити Україну. Р Ф готує провокації на дев'яте травня, щоб звинуватити Україну. Ось що. Ну, дивіться. По королеві Пентаклів так, по дев'ятці мечів це розчарування. Воно може не виправдатись, може не зробитись так, як це потрібно. Україна, наприклад, це враховує, дуже сильно враховує подібні провокації і руйнування вилазять. Щось, знаєте, як на свято. На дев'яте травня щось може бути. Де це може бути? Це таке питання риторичне. Я не хочу навіть туди лізти. Питання в тому, що е, провокації можуть бути все одно з обох сторін. Так, тепер У Р Ф вдасться, У Р Ф вдасться робити провокації на дев'яте травня, щоб звинуватити Україну. У них це вдасться? Давайте подивимось. Так, дивіться, по-перше, це так, по-друге, це вже повторення ситуації, це стандартна схема, яка в них працює вже давно. Ну, собственно, що вас дивує? Так, вдасться в них такі провокації, вони завжди їх роблять. В принципі, нічого нового для нас не буде. Знову ж таки, для отримання бажаного цих домовленостей, всього цього.